Коротше, показую, чим налаштувати Victron. Он ззаді стоїть. Дуже страшна, дуже для всіх людей шалена річ, котру ніхто не може налаштувати, але її доволі просто налаштувати. Показуємо. Значить, для цього нам потрібна програма, вона скачується з сайту Victron, і вона називається VEBus System Configurator. Ближче підходимо, дивимось. Вона в мене вже відкрита станція. Це однофазна станція, однофазний інвертор. Як ви бачите, single phase. І щоб мені його налаштувати, мені треба на нього клацнути і зайти непосредственно внутрь самого інвертора. От. Значить, ми зайшли, і у нас декілька вкладочок є. Ми при налаштуванні проходимо всі вкладки і всі їх редагуємо. Значить, поки що бегло, в наступних відео, значить, кожну закладочку розберемо детальніше. Значить, перша у нас закладочка це General. Будь ласка, Антон, показуємо нашим підписникам. Значить, що ми тут вибираємо? Ми тут вибираємо, значить, герцовку, яка система у нас, на якій системі вона працює. Тобто у нас в країні 50 Гц, тому 50 Гц. Вибираємо, скільки у нас видна потужність від мережі і скільки у нас стоїть акумів, ну, capacity акумів, ємність. Наступна, значить, це grid у нас. Тут нам потрібно вибрати, який у нас тип мережі, який стандарт. Як бачите, тут дуже багато їх, але України тут немає, тому ми використовуємо інакший. Вот. Далі йдемо. Значить, наступна закладочка у нас інвертор. У Віктрона, значить, вони свої, как би, девайси поділяють на інвертори і чарджери. В нашому випадку ми налаштовуємо мультиплюс. Це, як можна сказати, гібрид. Це і інвертор, і чарджер, ну, в поніманні Віктрона, в одному корпусі. Тому у нас тут дві закладочки. Нам потрібно налаштувати як інвертор, так і чарджер. Перша закладочка у нас інвертор. Ми тут, в принципі, налаштовуємо тільки напругу відсічки АКБ. Тобто у вас є якийсь акумулятор 48 вольт, 12 вольт, у нього є граничний мінімальна напруга, коли інвертор потрібен вимкнутися, щоб, ну, просто не вбити ваш акум. Тому саме тут прописується напруга Вимкнення акумулятора. Наступна, значить, закладочка — це у нас charger. Charger чим у нас займається? Правильно, він займається, що він заряджає наш акум. І саме тут ми вибираємо тип акумулятора. Тут, бачите, безліч типів акумулятора, але не один із нас не підходить, тому що у нас на цій станції стоїть Dyness. Dyness запрягається з Віктроном по каншині. І саме каншина каже йому, як його заряджати, якими токами, якими напругами. Саме тут при налаштуванні самого інвертора ми тільки робимо так, щоб якщо каншина відвалиться, щоб інвертор, не дай Боже, не вбив наш акум. Тому ми тут прописуємо, ставимо, підходьте, дивіться. Ми тут приблизно ставимо, що це літієва батареєчка. І граничні верхні вже верхні показники напруги на акумуляторі ми ставимо. Тобто absorption, float і яким максимальним током можна заряджати наш акумчик. Наступне відео буде подробне. І наступні, в принципі, три закладки вам особо і не нужні, і не потрібні. Але ми в наступному відео, може бути, про них поговоримо. Дякую за увагу.